Це був хлопець, якого любили і шанували, який нічим не відрізнявся. Простий український хлопець, який вмів дружити, який любив життя. Я хочу, щоб особливо молодь і нашого міста, да й вся молодь, юнаки і дівчата, знали і пам'ятали, що такі, як він, сьогодні зробили все для того, щоб сьогодні оці фашисти не були далі того рубежа, де вони знаходяться, що вони не топчуть сьогодні далі українську землю.
Діма був одним із тих, що свято вірив у нашу перемогу і це все, що відбудеться. І тому він положив своє життя іменно за Україну, за свободу і за щастя і майбутнє рідних, дітей, внуків і взагалі, в общем, за наш народ.
Роз'ятрений степ, окроплений сніг, юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, урвались шляхи, в застиглих очах залишилась ти, ніколи не плач. Ніколи не плач, бо наші йдуть скажені пси, гвалтують, не шкода їм твоєї краси. Прокльони мат лунали тоді, ніколи не плач на радість орді, ніколи не плач.
Ніколи не плач. В веснянім саду бринять солов'ї. Тут вперше пізнав колись обійми твої.